В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всесвітліший Отче Іване, всечесніші отці, возлюблені в Христі, брати і сестри, українська громада у Генті. Слава Ісусу Христу! Можете сісти, будь ласка. Найперше, мене переповнює велика радість бути сьогодні серед вас, так чисельно зібраних у цьому святому храмі, такому благодатному місці, яке Господь Бог подарував для нашої української громади тут, у Генті. Я пригадую, як зароджувалася ця громада зі слів отця Івана, як він горів бажанням, щоб тут українське серце могло вповні наново битися у Генті. І Господь Бог сьогодні вам уже благословляє сьомий рік народження вашої громади, нашої української церкви, присутності українців тут, у Генті. Сьогодні ви святкуєте також ваш престольний праздник. І завжди це є нагода подивитися на те, що Господь Бог дозволив вам і через вас тут зробити, на цьому місці, у Генті. Але також це є нагода не тільки підсумувати щось, але побачити напрямок, рух, куди треба рухатися і як треба рухатися, ідучи вперед у світлі Слова Божого. І тому то Господь Бог нам сьогодні дарує своє животворче вічне Слово, яким ми кормимось, яким насичуємося, в якому знаходимо ціннісний орієнтир для нашого майбутнього, де б Господь Бог нас не покликав і не поставив. Бо ми не знаємо, що завтра нас чекає. Я думаю, всі ми, ви розумієте, що той, хто приїжджає з України, це вже є чудо. Я вам поділюся таким досвідом. Минулого року ви чули цей шалений удар у Львові, коли загинула сім'я Базилевичів. А це сталося раптом дві вулиці вище від мене. І коли я був в укритті, вийшов, подивився довкола і кажу: Господи, ну дякуєш, звичайно, правда? Але ти не знаєш, що тебе завтра чекає. Тому Господь Бог кожного разу, коли ви бачите братів і сестер із України, робить чудо, що ви бачите ту чи іншу людину, а особливо, коли знаєте ту чи іншу людину. І в тому моменті людина відкриває наново те, ким вона є у цьому світі, для кого і для чого.
У світлі сьогоднішнього Божественного Євангелія, яке ми з вами наситилися, яке ми почули про поклик перших учнів Петра, Андрія, відтак Якова, Йоанна, ми бачимо, що Господь Бог робить рух. Він завжди йде. Спочатку приходить до одних, потім приходить до інших. І цей рух нашого Божественного Спасителя супроводжує його у тому, що він у цьому ж русі звіщає Царство Боже, добру новину. Цей рух не просто є якийсь фізичний рух, але завжди рух Божественного нашого Бога, Творця, до свого творіння, до людини, до нас з вами. Бог рухається завжди до людини. Від нас, людей, як сотворіння, залежить, наскільки ми здатні правильно і вміло у нашому житті відчитати той рух Бога до нас. Бо інколи може так бути, що ціле життя пройде. Господь Бог завжди приходить, але ніколи не може війти у покрівлю нашого дому, нашого серця, нашої з вами душі. Я не знаю, чи вам доводилось бачити це не до кінця ікона, але своєрідний такий образ, картина, коли Господь Бог іде і стукає до дверей. Є двері, і Господь стукає до тих дверей. Замітьте, що там є. Клямки ззовні немає, щоб Господь міг відкрити і ввійти у ті двері. Клямка знаходиться внутрі, у нас з вами. І це від нас залежить, наскільки ми оцю клямку відкриємо і дозволимо Богу діяти божественно, творчо, потужно у нашому з вами житті. Це від нас залежить, наскільки ми правильно і адекватно побудуємо стосунки з нашим великим Богом. Це від нас залежить, наскільки будемо ми з Ним співпрацювати у ділі нашого спасення. І той рух не перетвориться тільки на одинокий рух нашого Бога до нас чи попри нас. Цей рух завжди матиме відповідь. Він взаємно буде корелюватися з тим, до кого ми остаточно покликані прийти, бо від нього вийшли. Навіть якби сьогоднішній світ, такий секулярний, такий інколи, можливо, безбожний, відкидав присутність Бога і Його дію у житті людини, у житті світу, навіть попри війни, навіть попри всякі негаразди.
Ніколи, ніхто і ніщо не зможе закрити присутності діяльної, творчої, потужної нашого Бога, чи то у приватному нашому духовному житті, чи то у житті як спільноти, ось як ваша спільнота, чи в загальносуспільному, церковному, навіть і державному житті. Іди за мною. Я зроблю тебе рибалкою людей. Ми нещодавно святкували, дорогі в Христі, праздник П'ятидесятниці, в якому оспівали у тропарі ось цих рибалок. Ти рибалок премудрими явив, мудрими простих учнів навчив говорити іншими чужими мовами і їх покликав до своєї церкви, головою якої є наш Господь Ісус Христос, і їм доручив проповідувати Царство Боже. У світлі поклику Бога нас з вами іти за Ним, завжди супроводжувати цей рух з Богом, завжди запрошувати до цього діяльного руху нашого Бога. Спитаймо себе, дорогі в Христі, сьогодні, святкуючи ваш престольний праздник, що Господь Бог хоче сказати через нашу спільноту Різдва Івана Хрестителя тут у Генті, через нашу українську церкву, через українство як таке, яке є присутнє тут. Що Господь Бог хоче мені і тобі, брате і сестро, сказати? Як Він хоче попровадити мене і тебе? Чи то у моєму приватному духовному житті, а чи житті як спільноти? Ваша спільнота буде тоді благодатною, яка завжди буде виступати, випереджувати ініціативи, будь-які, які матимете, чи від вашого пароха, від вашого душпастиря, настоятеля отця Івана, чи те, що ви самі принесете з вашими ідеями, як громада, як українська громада, зрештою, як народ. Тільки тоді увінчається успіхом, коли ви Господа Бога запрошуватимете у ваше життя. Коли все, що діятимете, будете робити на Його славу. Коли Він супроводжуватиме ваш пасхальний рух світлом віри, нашої з вами віри. Ця громада стане насправді благодатною, коли даром віри, який ми з вами отримали в момент нашого хрещення і розвиваємо, бо віра – це не є статичний момент. Віра – це завжди динамізм, динамічний елемент, який рухається. Бо ми не можемо користуватися такою вірою, яку ми мали, будучи дітьми, чи навіть коли би були юнаками, трохи зрілими. Кожного разу наша віра аж до моменту, коли наше серце не спочине у Бозі, коли Господь нас не покличе з цього світу, вона завжди буде у русі і буде динамічною, якщо ми цього забажаємо.
І як спільнота ми, коли будемо адекватно відповідати на ті чи інші виклики, щоби справді протистояти, зокрема, московській, тоталітарній, безбожницькій, диявольській агресії, яка мучить наш благочестивий український народ. Через вас і вашу спільноту Господь Бог вже стільки багато показав дарів і плодів свого Духа Пресвятого для своєї церкви, для вас конкретно, для нашої зболеної України. Мабуть, годі перелічити все те добре і гарне, що ви робили, зробили, і ще Господь через вас поблагословить набагато більше робити. Через вашу спільноту Господь Бог показує силу віри. І тільки тоді ваша спільнота буде сильною, коли ви красою віри сяятимете, коли цю красу віри передаватимете вміло вашим дітям і внукам, не встидаючись того, ким і чим ми є. Бо Господь Бог, ставлячи нас в те чи інше місце, в той чи інший час нашого життя, Він має свій план для нас. Будьте певні, дорогі в Христі. Я пригадую, як отець розказував, скільки всього ще треба зробити, скільки він має планів. І десь його розумів і розумію, бо свого часу Господь Бог також мені поблагословив засновувати парафію у Сан-Ремо в Італії. І розумію, що це є, як це інколи тяжко, коли ти переживаєш, хто буде, як це буде, як воно піде. Я пригадую, отче, не знаю, чи ти пам'ятаєш, я тобі сказав, віддай Богові, Бог тебе попровадить, будь певний. І ми втішаємося даром віри цієї спільноти. Я певен, що ще сьогодні не всі українці, які є тут, в Генті і околицях, прибули сьогодні з тих чи інших, не прибули сьогодні з тих чи інших причин до храму. Вас є дуже багато. Але в єдності сила народу. І ми завжди тому так молимося, що Господи, нам єдність подай. І тільки тоді, коли будемо єдиними, тільки тоді, коли будемо сяяти красою нашої прабатьківської віри в нашій українській церкві, в нашому народі ми справді зможемо дуже багато зробити. Вдивляємося у постать святого Йоанна, пророка Предтечі Хрестителя Господнього. Той, який ніколи не боявся говорити правду. Не біймося свідчити правду, бо правда переможе. Правду закрили лише на три дні у гробі, але вона воскресла. Бо правда має останнє слово. Диявольське зло, нашестя, агресія ніколи не переможе. Навіть якби нам здавалося щось ось-ось, ми начебто падаємо. Будьмо певні, що Господь Бог правдою в кінці запечатає перемогу.
Бо перемога для нас, чи тут у Генті, чи в Україні, в якій ми всі перебуваємо, перемога для нас є невмірені сили і невимірювані квадратних кілометрів. Перемога для нас є тоді, коли ми, як народ, як нація, як Україна, як держава відбудемося на політичній мапі світу з нашою самобутньою мовою, культурою, традицією, всім тим, що притаманне нашій тисячолітній історії. Молімося до всіх святих українського народу, яких також ми сьогодні пам'ять вшановуємо, всіх праведників, від славного нашого князя Великого Київського Володимира, блаженної Великої княгині Київської Ольги, і аж по сьогодні наших новомучеників, яких ось двадцять сьомого червня святкуватимемо, яких папа Йоанн Павло Другий, святий, уже тепер проголосив у дві тисячі першому році, коли перебував своїм приснопам'ятним візитом у Львові і в Україні, зокрема. Щоби Господь Бог за молитвами вашого покровителя, наших всіх святих українського народу, дарував силу, мужність усій нашій Україні, вашій спільноті, сяяти красою віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.